Всім привіт, друзі! З вами я, Hels1nk, і сьогодні ми записуємо відео, але незвичайне. Сьогодні я не буду гуляти в Fortnite, але замість мене буде гуляти інша, інша людина. Сестра, коротше. І я зараз їй передаю мікрофон, і вона буде грати. Тому удачі!
Привіт! Зараз будемо йти в катку. Я, я граю перший раз. Я граю. Я граю перший раз. Ем, тому я буду грати. Я ніколи не грала, так що зараз буду грати. М, Як мій брат, у нього він Hels1nk, тому він Hels1nk. А ми йдемо в катку. Будемо пробувати грати. Угу. Це гра наша. Ми в неї будемо грати. У нас ось о, загружається. Чекаємо, поки загрузиться. Якщо я з- граю з комп'ютера. Ось ми граємо вже. Це поки м, ще підготовка. Тепер ми летимо. Щоб пригнути, треба нажати букву А. А, так, я... Ми падаємо вже. Ем, зараз будемо лутатися. Я хочу поїхати, полетіли туди. А там буде краще, я думаю, е, знайдемо ружку. Думаю, буде хороша. І ще я граю сама. Е, як мене звати Альбіна.
А якщо ви хочете мене знайти на Ютубі, то в мене канал Кошеня. Ви можете мене знайти на Ютубі. Ми вбили одного чела, по мені стріляють. Блін, мене вбили. Ми, я, я ще не встигла залутатися, ем, і вже мене вбили. Ем, просто тут я була сама, тому і мене ніхто не забрав. Ем, так я не змогла. Так, е, давайте приготовимося. Ем, будемо грати. Приготовились ми. Ем, то, що я проіграла, то, що мені не дали, я не встигла, зразу був чел, я не встигла взяти оружку, мене вбили. І ще, по-перше, я гуляла перший раз. Ем, ну, зараз підемо ще раз. Той чел мене вбив. Ха, упали. Пам-пам-пам, парам-пам-пам, пам-пам-пам-пам-пам. Пам-парам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Автобус. Блин, со мной столько чела выпрыгнуло. И летимо туди. В ту сторону Тут я можу залутатися. Ну, тут я хочу приземлитися. А якщо ви бачите, як грає мій брат і, і ще хтось там, то це грав мій брат і ще мої браття. Там троюродні, двоюродні. Аптечку. Мені треба її буде взяти, зараз знайти. Хай постоїть. Я не розумію, звідки мене стріляють. Йо! Іди сюди, іди, іди. Ладно. Ми два раунди згуляли. Боже, ну в цьому домі не було ніяких оружок. А бігти за мною багато челів сіло. У нього дуже хороша оружка, і я не встигла е, навіть аптечку взяти. Е, тому я не вмію гуляти. Вибачайте, що так сразу я умираю, тому що е, я сразу вмираю, тому що е, я граю перший раз, е, тому я сразу вмираю. І за того мене так вбили. Оце мій чел вбиває його. Ну ладно, будемо пр- продовжати.
Зараз. Ладно. Будемо ми заканчувати, бо це буде для мене коротке відео. Е, Ви ставте лайки, підписуйтесь. Я буду знімати відео там, де я буду вчитися гратися. А ви ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока!